Всім привіт! Volvo V70 2011 року випуску з маркуванням двигуна D4162T. По суті, це дизельний двигун з об'ємом 1.6, один із модифікацій від компанії Peugeot з маркуванням DV6C. Двигун дуже популярний та встановлювався на багатьох марках Peugeot, Citroën, Volvo та Ford. Клієнт жаліється на те, що не працює техометр, горить лампа ESP, а також світить лампа чек енжин на приборній панелі. З проблемою вже боролися до нас, міняли датчик колінчастого вала, оглядали проводку, також перевірялися фази ГРМ. Отже, машина попала зараз до нас, спробуємо розібратися з проблемою. Для початку відсканував весь автомобіль, бачимо купу помилок. В першу чергу нас цікавить блок двигуна, бачимо помилку ланцюг датчика положення колінчастого вала, неправильна частота сигналу. Далі бачимо блок коробки передач свариться на неправильні дані, отримані від блока двигуна. Так само система АБС свариться на неправильні дані від блока двигуна. Відповідно, розуміємо, що всі проблеми походять від помилки в блоці двигуна, тому будемо з нею працювати. Спробував видалити дану помилку, і вона пропадає. Однак, як тільки запускаємо двигун, стрілка техометра піднімається і зразу падає. Засвічується чек та ESP. Далі глянув в потоці даних обороти, і вони цілком адекватні. Тобто біля 800 оборотів, значить блок двигуна бачить адекватні обороти. Щоб цим переконатися, знімаємо фішку з датчика, і двигун не запускається. Отже, ми вияснили, що сигнал з датчика присутній і блок може по ньому працювати, однак блоку двигуна щось в нім не подобається. І таким чином система не показує обороти на техометрі, бо вона знаходиться у аварійному режимі. Тому давайте детальніше розберемося, що це за система. Датчик колінчастого вала є найбільш важливим елементом. У більшості випадків двигун просто не запуститься без цього датчика. По інформації з датчика, блок двигуна розраховує, з якою швидкістю обертається двигун та в якому положенні знаходиться поршень.
Також по даних з датчика розраховуються такі важливі характеристики, як кут випередження запалювання, час вприску та багато інших не менш важливих даних. Розташований датчик поблизу колінчатого вала та працює у парі з магнітним диском, який закріплений до колінвала. У нашому випадку встановлений датчик, який працює на ефекті Холла. Це означає, що у самому датчику є мікросхема, яка реагує на магнітне поле. На магнітному кільці по колу нанесені магнітні маркери. Також є контрольна мітка, переважно це пропущені два зуби, по яких блок розуміє, де верхня мертва точка. Для нормальної роботи датчику потрібне живлення, зазвичай це плюс 5 вольт, мінус. Також вихід із датчика сигнальний провід, який йде до блока управління. Ось такий вигляд має сама осцилограма з датчика. І як бачимо, коли блок приближується до магнітного маркера, до цих маркерів, коли стає напроти маркера, напруга падає в нуль. А коли ось цей датчик йде мимо маркера, то напруга у нас рівна напрузі живлення, в нашому випадку 5 вольт. Також бачимо це місце на осцилограмі, цей пропуск. Бачимо, тут немає магнітного поля, і у нас напруга не просідає. Тобто 5 вольт у нас на осцилограмі. Коротко ми ознайомилися, як працює датчик. Далі можемо братися діагностувати систему. Блок двигуна постійно рахує кількість імпульсів за одиницю часу. Таким чином розраховує оборот. Зараз ми маємо помилку по частоті сигналу. Отже, які можуть бути проблеми? Може бути у нас паразитний опір десь на з'єднанні, чи пошкоджена проводка, так буде спотворюватися сигнал. Може бути несправний датчик, але так як його міняли на новий, поки це відкидаємо. Якщо буде неправильна опорна напруга, датчик буде некоректно працювати. Можливо, пошкоджене магнітне кільце, з якого читає датчик. Ось така схема підключення. Ось це наш є датчик.
І тут вже він включений до блоку управління. Як бачимо, у нас є мінус, є плюс 5 вольт, і є оцей сигнальний, по якому передаються дані до блоку управління. Я перевірив опорну напругу між першим і другим лампою на 3 Вт, напруга 5 вольт та не просідає. Також я перевірив сигнальний провід, проводкою все добре. Далі пропоную підключити осцилограф до сигнального провода і подивитися, який сигнал получає блок управління з датчика. Підключився до датчика розпредвала і от там до датчика колінвала. Наша осцилограма складається із двох сигналів. Перший сигнал – це є сигнал з датчика розподільного валу. І другий сигнал синього кольору – це є сигнал з датчика колінчатого вала. Приблизимо для того, щоб детальніше роздивитися осцилограму колінчатого валу. Як бачимо, у нас два пропуски, ось цей вужчий і ширший. По-нормальному то має бути тільки один пропуск у верхній мертвій точці. Заміряємо ширину між імпульсами. Так, ми бачимо ширину приблизно 1,4 мілісекунди. Якщо ми поставимо тут приблизно в центрі, то бачимо якраз 1,4 мілісекунди. Скоріш за все, от в цьому місці, де стоїть маркер А, якраз відсутній зуб. Бо того, що як ми подивимося ось в цім місці, тут виходить трошки ширина інша. Ми бачимо, тут десь буде приблизно 1,7 мілісекунди. Ну, десь так, 1,7. Так що ось це якраз і є наш пропуск верхньої мертвої точки. А от тут незрозуміло поки до кінця, чого відсутній зуб, або він фізично відсутній, цей магнітний імпульс, або пошкоджений. Далі добираємось до магнітного диска, відкручуємо шків колінвала.
Також фіксуємо шків розпредвала. Далі потрібно зафіксувати насос. Фіксуємо шків колінчатого вала, на якому знаходиться магнітне кільце. Знімаємо диск та уважно оглядаємо магнітне кільце. Візуальним оглядом не було виявлено жодних пошкоджень чи дефектів. Далі використаємо карту, в якій дрібний магнітний порошок, і при контакті з магнітом порошок приймає форму магніту. Тим самим ми можемо побачити візуально магнітні маркери і оцінити їх стан. Ось місце пропуску верхньої мертвої точки. Так виглядають магнітні маркери. І ось місце, де наш дефектний маркер. Виглядає як заводський брак. Привіз власник інший диск із розборки. Зразу напрягло трошки інша форма пропуску, але принаймні всі маркери цілі. Ставимо даний диск на автомобіль, заводимо і далі получаємо помилку. Стало зрозуміло, що з цим диском також щось не в порядку. Відправляю власника з тим, що будемо розбиратися далі в інший день, так як у нас вже кінець робочого дня. І тут через кілька хвилин дзвінок, дзвонить власник, машина заглохла, від'їхав десь приблизно 1 кілометр. Коли пробує заводити, машина запускається, проїздить кілька метрів і далі глохне. Зрозуміло, що на цім диску машина працює ще поганіше, як працювала на старому, тому власник повертається до нас і залишає машину. На другий день приймаю рішення, потрібно купляти новий диск, при цьому підбирати по ВІН-коду, тому що дуже багато модифікацій даного двигуна і може получитися так, що візуально диски одинакові, а от розміщення маркерів Може бути різне. Так само ми бачили у верхній мертвій точці маркер різниця на попередніх дисках. Зрозуміло, власник не дуже хоче купляти нову деталь, бо ціна немала, ну і можливо має сумнів, що взагалі справа у диску, так як ми вже змінили на інший диск, але все-таки купляє нову шестерню.
Так, пригоди з Volvo продовжуються. От три задаючий диск. Це номер. З цієї сторони. Нова шестерня. Як би то кажуть, по оригіналу. Такий маємо малюнок. Це що було? От такий маємо по оригіналу. Так, замінили диск. Дивимося помилки. Помилок нема. Робимо запуск. Все працює. Цей знак оклику — це то, що капот відкритий. Ну і дверка відповідно. Так, дивимося. Помилок немає. Техометр. Техометр робить.
Нарешті у нас вийшло перемогти цю непросту проблему. В результаті причина полягала у пошкодженому магнітному маркері, також мали проблему у неправильно підібраній запчастині. Поки ми дійшли до істини, як бачите, у нас назбиралося декілька дисків, причому всі вони візуально зовні одинакові, а запрацював тільки оригінальний диск. Так виглядає правильна осцилограма з датчика колінвала. Ось таке було вирішення проблеми. Надіюсь, мені вдалося донести до вас трохи корисної інформації. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. До зустрічі.